Привіт, малята! Прийшло літо, і в небі ярко світить сонечко. Ви ж пам'ятаєте, що сонце найважливіша для людей зірка, яка на нашій планеті Земля забезпечує і підтримує життя людям, тваринам, рослинам. Ми завдяки сонцю живемо, харчуємося плодами землі, овочами, фруктами, ягодами, розводимо свійських тварин. Нам від сонечка тепло та світло. Без світла рослини б не змогли виділяти кисень в атмосферу. Але ж люди, а також тварини, дихаємо тільки завдяки кисню. Сонечко також є головним у створенні хмаринок. Воно і нагріває, і випаровує воду. Тому хмаринки складаються з крапельок води. Утворюються хмаринки вранці, коли сонечко вже значно пригріває землю. Хмари бувають купчасті, які схожі на ватяні кульки, і часто їх можна побачити у ясні дні. Ще є хмаринки перисті, які знаходяться дуже високо і часто сигналізують про зміну погоди. А ще бувають хмари шаруваті, які неподалік землі, і їхня поява часто свідчить про те, що скоро піде дощ. Після дощу завжди з'являється сонечко. Сонечко і хмаринки якби ходять один за одним. Вони товаришують. А іноді влітку дощик може йти, коли світить сонечко. Але таке буває тільки влітку. Коли б не було хмаринок, люди не раділи б сонечку. Сонечко і хмаринки будуть завжди. І тому сонячного щастя і мирного неба нам всім завжди.